От такі тут цікаві дома, без вікон, без дверей. Бункер, мабуть. Це якесь жахіття. <laughs> Що, друзі, йду насолоджуюсь колоритом французьким. Вірніше, марсельським. Іменно марсельським, чимось підвонює трохи. Фу. Таке, як проводкою паленою. Це не нам. Доводиться ризикувати своїм життям, тому що на тротуарі стоять машини, мусорки, пішоходам ходити ніде. О, є лазейка, меблі. Кому потрібно, пишіть, вишлю безкоштовно. Якщо ви знаходитесь в Марселі, гуляєте просто по вулиці, і вам захотілося, ну дуже захотілося в туалет, для цього тут відведені спеціальні міста. До речі, це трошки кращий райончик, чим ми були перед цим. Бачите, такі новобудови гарні. Асфальтик новенький. Ну, це Марсель. По старому Марселю цікавіше робити прогулянку. Багато чого можна побачити. Ну що, я вже біля моря. Вон там он стоять судна різні. Це така при, припортова зона. Але, але не можу ніяк дійти до пляжів. Є тут пляжі, а як до них потрапить, зовсім незрозуміло.
Друзі, ось позаду нас звалище. Тут завідують цигані цією мусоркою. Я вже не став знімати, там їх до хрена просто було. У них є свої бусики, мерседесики, спринтери. Вони привозять сюди с- от, е, мусор, цей весь непотріб. Звалюють в кучу, перебирають, вон сидять там сім'ями перебирають. Маленькі, здорові. Видно ж, сортують і здають потім. Я так думаю. Знову я забрів не в дуже такий благополучний район. Полно циганій, якихось таких непевних верств населення. Вийшов я з тієї вулиці. Думаю, дай прокатнусь на цій штуці. Не знаю, куди вона мене приведе. Я думаю, не туди, куди треба однозначно. Зараз я гляну. Бас. А, ні. Це типа автовокзала. Не сюди. Що я вам скажу? Щоб сюди приїжджати туристам, треба знати, куди їхати. Щоб отак просто встав з зупинки чи вийшов з номеру і пойти погулять. Ви самі бачили, де я гуляю. На якихось помийницях. Ну да, єдине красиве здання современне, це у них портова будівля. Остача старого Марселя неухожена, брудна, зовсім не цікава. Звернув я на якусь козью тропу. Куди вона мене виведе, зараз побачимо. <laughs> Якщо вернуся назад. Головне, щоб не закрилась моя контора. Там, де я ставив машину, бо прийдеться лізти через паркан. Полізу через паркан. Охоронці визовуть поліцію. І треба буде мені пояснювати, що я лізу через паркан. Хоча охоронців там ніяких, я так поняв, що немає. О, дивіться. Ще нема ні асфальту, ні спланованого газончика, вже садять якісь деревця. А, що я казав? А, охоронців немає, я так поняв, там все автоматично. Ну, побачимо, як воно буде. Це я зайшов, видно, в чорний квартал, тому що одні чорні кругом.
Surprise, motherfucker.
І запах неприємний чисто.
Мабуть, треба забиратися звідси. Щось якось стримновато тут знаходитись. Я не знаю, як отсюда вибратись. О, є просвіт. Зараз якось вийдемо. Ну, це вже куди краще. До речі, на цій вулиці я вже був, коли йшов до порту. Все гаразд, не заблукав, нічого зі мною не трапилось. Пройшли ми з вами і чорний квартал. Що там іще? І цигані. Все гаразд. Звідти є. Тут справа в тому, що вулиці всі якось р- одноманітні. Це С Т О. Е, Вулиці всі одноманітні, але ось ці дерева посеред, посеред тротуару я запомнив.